Сьогодні ми отримали груз з Німеччини від Андре Новотні. Дякую німецьким друзям, фонду і особисто Андре Новотні за надану допомогу клієнтам комунальної установи Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні. Зі святами вас!
Наш територіальний центр на чолі з нашим директором Іриною Догою хочемо привітати всіх наших клієнтів із е, новорічними святами та Різдвом Христовим. І сьогодні ми надаємо благодійну допомогу клієнтам відділення організації надання адресної та натуральної допомоги, а саме тим клієнтам, особам, які мають першу групу інвалідності. Благодійна допомога надійшла від наших друзів, е, а саме благодійної організації «Хоф Шлютер» на чолі з Андре Новотні. І сьогодні ми до новорічних та різдвяних свят хочемо надати ось ці подаруночки.
Ложіть.
Так, печиво,
Угу.
шоколад, вівсяні пластівці,
Угу.
макаронні вироби, мюслі, цукор, какао.
Угу. Угу.
Підійдіть, розпишіться, будь ласка.
Так, я щиро вдячна за даний подарунок і дякую директору територіального центру Дозі Ірині Пантелеївні, всім її працівникам.
Я щиро дякую цьому територіальному центрі, нашій директорші і всім оцім робочим моїм, яких я страшецько люблю, які вони відповідальні дуже до своєї роботи. І я щиро дякую, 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 дякую.
Дякую німецькому благодійному фонду, а також Андре Новотні за допомогу моєму чоловіку, у якого перша група інвалідності.
Щиро дякую за вітання з Новим роком благодійників.
Дякую благодійному фонду Андрея Новотні. Дякую всім, хто до цього причасний. Бажаю з новорічними святами. Бажаю всього самого найлучшого.
Дуже вдячна за допомогу територіального центру моєму сину. Він інвалід першої групи Волкову В'ячеславу Вікторовичу. Дуже вдячна Дозі Ірині. І